Коли бувшому дизайнеру Bentley запропонували намалювати автомобіль, який ідеально підійде як для сімейних пар, так і ідеально підійде для молодого покоління, він, в принципі, напевно, що довго не думав, а можливо ж навпаки, але створив автомобіль, який у своєму ціновому сегменті не має рівних по наповненості та функціоналу. Це ZEEKR X.
This my city, nigga, everybody know it. Everybody know it. Everybody know it. This my city, nigga, everybody know it.
По підвісці багатоважельна та Макферсон, кліренс 19 см, 22 лідара навколо автомобіля та відеореєстратор. 19 гума, батарея на 66 кВт. По циклу CLTC це заявляється 500 км. Реально будемо рахувати при швидкості 90-110, це буде літом 400 км, зима близько 350 км. 430 кінських сил на повному приводі, що дають нам 3,8 секунди до сотні. Тобто ця красуня, яка вагою близько 2 тонн, розганяється, ну, взагалі не гірше, ніж ZEEKR 001. 22 лідара, парктроніки, камери 360 просто ідеально допомагають працювати функції автопаркування. Також, як додаткову опцію до автомобіля можна докупити від заводу електропривід на двері. Тобто тут буде кнопочка і не буде цих ручок. Тут буде просто рівна площина, нажимаємо кнопочку, двері автоматично самі відкриваються. Також від заводу можна докупити не стандартні 19 диски, а можна закупити 20 диски і буде гальмівна система від ZEEKR з вентилюючими гальмівними дисками. В автомобіль можна потрапити двома способами. Перший, ну і напевно, що самий зручний, це, звісно, що безключовим доступом. Тобто ми нажимаємо на ручечку, будь ласка, автомобіль відкрився. Також це можна зробити за допомогою ось такого ключика. Фірмовий ключик йде від ZEEKR.
Нажали кнопочку, дверцята відкрилися, ручку поставили на сенсор, і вуаля. І перейдемо до салону, тому що салон і функціонал салону тут просто бомба. Одразу, що кидається в очі, коли ми відкриваємо двері і бачимо цей салон, це те, що таке враження, що він весь обтянутий повністю шкірою напа. Але насправді це просто якісний шкірзамінник, який зроблений під шкіру напа. Але що мене особисто здивувало, він просто неймовірно приємний на дотик. Заїдьте до нас в салони, доторкніться до цього автомобіля, це просто кайф. Отже, тут у нас де шкірзамінник, тут ми бачимо такі перфоровані місця. З цих перфорованих місць буде підсвічуватися підсвітка, яка змінюється по салону на будь-який колір, який ви захочете. Всім нам відома ambient підсвітка. Дуже цікаво виконані ось такі перемикачі, щоб відкривати вікна. 13 спікерів від аудіосистеми Yamaha. Ось така чудова простенька кнопочка для відкривання дверей. І нам обов'язково потрібно переходити всередину автомобіля, щоб оцінити просто весь його кайф. Друзі, це просто колосальний кайф. А мені є з чим порівняти. Я сидів і в ZEEKR 001 на 140-й батареї, і в Z-Sport був, і сидів в ZEEKR, який весь обшитий алькантарою, і сидів в ZEEKR, який весь в шкірі напі. В ZEEKR X це зовсім інші відчуття. Тут все настільки футуристично і водночас настільки красиво, знаєте, це той момент, коли з футуризмом не перебільшили. Все лаконічно просто. Дуже мало кнопочок. Більшість керування автомобілем буде йти через ось цей екран, але ти сидиш і ти отримуєш просто візуальний колосальний кайф. Що можна тільки сказати про ці кольори? Ми вам показуємо зараз зелений салон, ще покажемо на білому салоні. Просто космос, просто кайф. І давайте зараз пробіжимося бистренько по керму, пробіжимося по екранчику, зараз все вам покажемо. Моє особисте відчуття, що в цьому автомобілі надзвичайно комфортно. Комфортніше, ніж в ZEEKR 001, особисто для мене. До речі, стеля зроблена дуже цікаво. Це під таку алькантару, але насправді це просто дуже якісна мікрофібра, яка дуже приємна на дотик. Мені дуже подобається. Отож, повертаємось до керма. Максимально просте. Кермо в нас шкіряне, воно має функцію підігріву. І що мені сподобалося, це те, що ось сюди вивели саме основне, що в принципі потрібно водієві. Тобто ми можемо заблокувати, в принципі, всі ці кнопочки. Але якщо ми відключимо блокування, ми бачимо, що в нас є кнопочка на підігрів дзеркал, у нас є кнопочка на те, щоб ми могли увімкнути камеру 360, бачити абсолютно все, що є навколо автомобіля. І також ми спокійно можемо відкрити собі багажник звідси.
Це дуже круто візуалізується на ось цьому маленькому екранчику. А ну спробуємо закрити також можемо? Звичайно. Прекрасно закривається. Також тут ми можемо керувати голосовим помічником, але саме цікаве, що на цьому кермі є, це ось ця кнопочка з трьома крапочками. Ми її нажимаємо, і ось тут збоку на екранчику в нас виводяться основні відомості. До прикладу, зараз в нас включено керування кондиціонером. І за допомогою цього джойстика ми можемо керувати саме кондиціонером. Тобто ми можемо піднімати, можемо опускати температуру, також ми можемо піднімати потужність вентилятора і навпаки спускати його вниз. Також воно працює на зажим, тобто зажали, воно починає швидше просто перескакувати. Також, нажавши далі на цю кнопочку, ми отримуємо просто відомості про автомобіль, що там умовно зараз, як в нас проїхав 1,9 км, був в дорозі 21 хвилину. Так як це новий автомобіль, розхід на даний момент показує 30 кВт, насправді в цього автомобіля розхід буде близько 16 кВт на 100 км. Перемикаємось далі, ми переходимо в музику. Тут ми можемо керувати мультимедією. Підключили телефон, включили музику, піднімаємо гучність, перемикаємо пісні далі. Окей, перейдемо тоді до екранчика. По екранчику. В принципі, якщо ви знайомі з ZEEKR X, точніше, якщо ви знайомі з ZEEKR 001, вам взагалі не буде проблемно користуватися цим екраном. З самого основного, що потрібно там водіям для того, щоб комфортно їхати в автомобілі, це, звісно, що ми заходимо в кондиціонер, можемо його включити, можемо його виключити. От зараз він у нас включений. Все стандарту потужності. І, до речі, що дуже цікаво, керування потоками повітря відбувається на ось цьому екранчику. Тобто ми ось так перетягуємо, і поток повітря з цього диспенсера зміщується вниз. Центральний можемо поставити по центру, ну і аналогічно тут. Працює чудово, не лагає, мені це подобається. В принципі, тут взагалі немає до чого докопатися. Підігрів керма включається також ось тут цією кнопочкою. Пам, пам, пам. Все, вимкнули. Для сидіння водія. Сидіння водія має підігрів та має вентиляцію. Сидіння пасажира має підігрів, вентиляцію, але до нього ми повернемося пізніше, тому що там є дуже крутий ніштяк, який мені зайшов просто колосально. Це от машинка, чисто кайф. Реально. А по музиці спікери Yamaha показують себе просто неймовірно. Ну і що ви просили завжди спробувати, це нова машина, як воно скрипить. Тому зараз ми з вами спробуємо, я тільки виключу кондиціонер. Все, в нас тихенько, починаємо з панельки. Це, до речі, як в ZEEKR 001 дуже м'який пластик знаходиться. Ну, я скрипів не чую, екран.
Буквально мінімальні просто. Ось це. Також мінімально, до речі, воно в нас зафіксовано і воно фіксується в нас разом з кермом. Тобто піднімається, виїжджається, все зафіксовано разом з кермом. По екранчику, в принципі, якщо швидко пробігатися, на жаль, англійської мови тут немає. Але в Україні їх вже можна перепрошити і на англійську, можна зробити і українську мову. Тобто оновити цей візуал можна максимально круто. Підлокітник у нас може їздити як назад, так і відповідно вперед. Не потрібно нічого тримати, просто нажали, він від'їжджає. Відкриваємо ось цю нішу, тут у нас знаходиться невеличкий простір і підстаканник. Також, що дуже круто, бездротова зарядка на 50 Вт. І коли ми відкриваємо ось цю нішу, тут ми отримуємо холодильничок і також підігрів. Тобто можна підігріти водичку собі, коли зима холодно, або навпаки літом її охолодити. Це є лише в топовій комплектації, яка йде чотирьохмісною. В п'ятимісній комплектації цього, на жаль, не буде. Далі, що ми бачимо? Ми бачимо ось таку невеличку нішу, яка відтягується. Туди можна, в принципі, скласти якісь дрібні свої речі. На 27 Вт зарядка для телефона. Як сказав мій оператор, я думав, що то прикурюватель, але це не прикурюватель. Це йде просто, як би пояснити, це такий гачечок, до якого фіксується сумка. Вона тут і намальована. Але, why? Я не розумію. Але, що ми бачимо далі? Ми бачимо ось такий роз'єм для джойстика. А навіщо тут джойстик, я вам зараз покажу. Як має себе поводити пасажир в цьому автомобілі? Максимально пафосно. Водій, нащо тобі той екран? Чотири пальчика провели, екран приїхав для нас. Недостатньо пафосно. У нас ще є ось така чудова кнопочка. Ось бачимо її, так? Нажимаємо на цю кнопочку. А це вже доволі пафосно. І повертаємося до того роз'єму, про який я вам казав. Цей роз'єм під оригінальний джойстик від ZEEKR. Чудовий кружечок, яким ми вмикаємо функціонал цього крісла і можемо увімкнути собі масаж. Можемо перемкнути, поміняти взагалі абсолютно будь-які положення. Підтримки по бокам, підголовника. Взагалі абсолютно любе положення цього крісла ми можемо підлаштувати просто під себе і їхати всю цю дорогу чисто в кайф. Я вже навіть не хочу знімати цей відеоогляд, воно так кайфово масажує, я б тако полежав. Кайф. А коли лежиш, піднімаєш очі доверху і ти бачиш цю прекрасну величезну панораму.
Блін, це просто кайф. Мені здається, просто кайф сьогодні на цьому відеоогляді прозвучало, напевно, що набагато більше, ніж те, що ці автомобілі привезла компанія «Electri4ka», компанія номер один в Україні, яка дає повний спектр послуг по електрокарам, яка працює напряму з Китаю. Повний цикл, без посередників. По комфорту позаду скажу так. Сидіти комфортно, але спинка не регулюється, підігріва немає, вентиляції немає, тобто тут максимальний комфорт йде на передній ряд, але ти пасажир, посадили, їдь кайфуй, в новенькій машині 23-го року, по такому прайсу, якого немає йому аналогів на повному приводі з таким-то функціоналом. Отож, що ми бачимо? Сенсорні кнопочки на світло, панорама, яка повністю в нас над головою, все видно просто прекрасно. Є ось така ніша для таких великогабаритних речей. Також ще є додатковий підлокітник. Також досить цікаво так виконаний. Раз, роз'їхався. Два місця на підстаканечки. Тут відкриваємо. У нас є два роз'єми на USB і на Type-C. Ізофікси для дитячих крісел. Ну, в принципі, кайфова річ. Єдина цікава штука, коли от від'їжджає це крісло, воно має дуже крутий функціонал, от в такому плані, що раз, і вуаля, воно піднялося повністю. Як казав один чоловік в відеоогляді, для того, щоб арбузи возити. Багажником цей автомобіль не виділяється, тут всього 380 літрів. Відкриваємо його на ось таку кнопочку біля надпису ZEEKR. І що ми бачимо? Ну, ми бачимо, в принципі, не дуже великий багажничок з ніщечками від компанії ZEEKR. Придбавши в нашій компанії, ви їх також отримуєте від компанії ZEEKR. В принципі, по багажнику і, в цілому немає що більше розказати. Є задній багажник і є передній багажник. Зараз я вам також його покажу. Це в нас знаходиться тут зарядний порт. Нажимаємо. Він ось так круто відкривається. По стандарту. Швидкісна зарядка. І роз'єм для повільної зарядки. Щоб закрити, дуже просто. Кнопочку. Все дуже круто, дуже акуратненько закривається. Подивимось на передній багажник і очікувати хотілося б більшого. Ось така малесенька ніша. В принципі, тут можна було і не робити, але вона є. Ну і, звісно, доступ до рідини. Це все, що нам пропонує ZEEKR в передньому багажнику. Якщо підсумувати, то порівняти ZEEKR X можна хіба що з Tesla Model 3, але Tesla Model 3 дуже далеко її до ZEEKR. Шалено вона просто до нього не дотягує, тому що технологічно ви самі побачили, що ZEEKR наповнений просто море, море плюшок. Якщо стоїть вибір, чи купити Теслу, чи купити ZEEKR, однозначно ZEEKR. Якщо стоїть вибір, де придбати, однозначно в компанії «Електричка». На цьому наш огляд підходить до завершення. З вами був я, Сергій, з вами була наша улюблена компанія «Електричка», яка привезла ці чудові автомобілі. Якщо ви хочете переглянути їх, замовити, протестувати, завітайте в наші салони міста Дніпра, в наші салони міста Києва. Ми залишимо посилання під цим відео, також залишимо посилання у відео. Телефонуйте. Завітайте в нашу улюблену компанію, придбайте свій найкращий електрокар з найкращою компанією, отримайте масу задоволення. Ми вас всіх любимо, обіймаємо. Слава Україні і до нових зустрічей!